Привіт усім пет-батькам! Ви на каналі Pethouse, і сьогодні ми підготували для ваших домашніх хижаків свіжесенькі новинки паштетів від польського бренду Dolina Noteci Rafi. Тапніть лайк і хочеш пірнайте в огляд. Вона пірнула. Ці паштети є повністю збалансованими, вони добре засвоюються, а також не містять зернових. А ще вони чудово підійдуть для зубів будь-яких домашніх хижаків, дорослих гавчиків і нявчиків, улюбленців похилого віку з чутливими зубами та яснами, а окремі рецепти для звіромалюків, що лише вчаться робити свої перші кусь. Для собань бренд пропонує величезне розмаїття паштетів та кілька об'ємів пакування, аби ви змогли обрати найбільш зручне. Представляємо смаки з яловичиною, качкою, ягням, індичкою, кроликом і цікаве поєднання яловичих шлунків та шинки, дичину для справжніх хижаків, а ще ніжну перепілку з багатим амінокислотним складом. Водночас рецепти містять олію лосося та льону для здоров'я і краси шкіри та шерсті, а приємним бонусом у всіх рецептах є лохина та журавлина, що мають потужні антиоксидантні та протизапальні властивості. Усі гавчики можуть придивитися до баночок об'ємом 400 чи 800 грамів, однак, мабуть, вибір очевидний. А песомалюків можна пригостити паштетом з телятиною або ягням, також із додаванням ягід. Це спеціально розроблені формули для цуценят і молодих собак, що добре підтримують організм у період зростання, зокрема сприяють правильному розвитку мозку та забезпечують гарну мінералізацію кісток і зубів. А для крихіток мініатюрних порід окремо створені консерви зручного об'єму 185 грамів. Ягнятина чи качка – вибір за вами або ж за вашими маленькими хижаками. Звісно, обидва паштети містять ягоди, а також додатково чебрець для кращого травлення та насіння подорожника, що стимулює моторику кишечника. За потреби ви можете обрати паштети і у м'якому пакуванні, як для дорослих песиків усіх порід, так і окремо для собак мініатюрних та малих порід. Для котиків є також багацько неймовірних формул, що на 100% покривають щоденні потреби дорослого улюбленця у всіх поживних речовинах. Паштетики збагачені необхідними організму поживними речовинами, зокрема таурином, оліями лосося, льону та іншими. Це неймовірна індичка з високим вмістом білка та низькою жирністю. Качка, що добре впливає на імунну систему, телятина – відмінне джерело легкозасвоюваних білків, а також тунець для кастрованих і стерилізованих котиків. Звірята точно оцінять таку смакоту. Бренд здивує вас і паучами-велетнями об'ємом 300 грамів з обожнюваними смаками муркотунів, лососем і яловичиною. Це однозначно харчування для справжніх ласунів, а розміри пакування цьому підтвердження. Бажаємо всім гурманам поживних та смачних обідів. Більше про паштети Dolina Noteci Rafi на нашому сайті або в додатку Pethouse. А щоб не пропустити жодної цікавинки, підписуйтесь на наші соцмережі. До наступних зустрічей! Па-па!